Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми з вами зібралися на тридцять другу сесію Сенчанської сільської ради. Сесія є повноважною, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для продовження нашої сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо складу лічильної комісії?
Я пропоную до складу лічильної комісії депутатів Балагура, Середняк і Козоріз.
Інші пропозиції?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Лічильна комісія приступає до своєї роботи, а ми переходимо до розгляду наших питань. Порядок денний ми з вами обговорили на засіданнях постійних комісій. Зауваження, пропозиції до проекту порядку денного?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний тридцять другої сесії, прошу голосувати за, проти, утримались, одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про надання у тимчасове безоплатне користування нежитлового приміщення. Питання обговорене. Зауваження, пропозиції до проекту рішення?
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Коротя.
За.
Балагура. За. Е, Волтерніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на списання паливно-мастильних матеріалів. Так само питання вивчене, обговорене на засіданнях постійних комісій, зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Сенчанської сільської ради талонів на бензин А дев'яносто п'ять. Питання так само обговорено. Е, необхідність прийняття цього рішення е, відома. При- Отримали бензин, треба його прийняти. Зауваження, пропозиції до проекту рішення?
На голосування.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Сенчанської сільської ради роутера. Питання обговорене. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин. Берсин. Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Сенчанської сільської ради води мінеральної. Питання так само обговорено на комісіях. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Немає. Ставимо на голосування.
Козоріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волкерніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмас.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Сенчанської сільської ради грошових коштів. Так само питання обговорено на засіданнях постійних комісій. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Та приймати поки дають.
Ставимо на голосування.
Козоріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волкерніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмас.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Сенчанської сільської ради художньої літератури. Питання на комісіях обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козоріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніст. Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмас.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Наступне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність комунальної установи Центр надання соціальних послуг Сенчанської сільської ради малоцінних необоротних матеріальних активів. Питання обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козоріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмас.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва, капітальний ремонт, заміна віконних блоків, заходи з енергозбереження в приміщенні Сенчанського будинку дитячої юнацької творчості за адресою вулиця Свободи, чотирнадцять, в селі Вирішальне Миргородського району Полтавської області.
У мене є пропозиція.
Да, слухаю.
Е, У нас йдуть затвердження проектно-кошторисної документації по об'єктам. Це дев'яте, десяте, П К Д капітальний ремонт, одинадцяте П К Д, е, енергозбереження і цей, опалення. В общем, з дев'ятого по тринадцяте є пропозиція пакетом проголосувати.
Хто за те, щоб е, питання з дев'ятого по тринадцяте проголосувати пакетом? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Ставимо на голосування питання дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, що стосується затвердження проектно-кошторисної документації по об'єктах.
Козаріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волторніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийняті одноголосно. Наступне питання про затвердження цільової програми покращення соціального обслуговування найбільш вразливих верств населення Сенчанської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік. Питання на комісіях обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Немає.
Ставимо на голосування.
Козаріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волторніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до цільових програм на дві тисячі двадцять другий рік. Так само на постійних комісіях ми з вами обговорили дане питання. Е, Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Волторніст.
За.
Е, Балагура. За. Е, Коротя.
За.
Е, Волторніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко. Чекмес.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Сенчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік. Так само на постійних комісіях питання обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніс.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження рішень виконавчого комітету Сенчанської сільської ради. Так само ми з вами обговорили на засіданнях постійних комісій. Е, Зауваження, пропозиції.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козоріз.
За.
Е, Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніс.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання матеріальної допомоги на вирішення матеріально-побутових питань членам добровольчого формування Сенчанської територіальної громади номер один. Питання на засіданнях постійних комісій обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Немає.
Ставимо на голосування.
Козоріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніс.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
Утримав.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Один утримався е, і
І п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження порядку розгляду електронної петиції, адресованої Сенчанській сільській раді. Питання на постійних комісіях обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставимо на голосування.
Козоріз.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніс.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Питання на засіданнях постійних комісій обговорено щодо співробітництва з Лохвицькою м, міською радою по фінансуванню Лохвицької міської лікарні. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Немає.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волторніст. Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмус.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про вступ до Всеукраїнської асоціації громад. Так само питання на комісіях обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Вступаємо.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волторніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмус.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її у постійне користування державному підприємству Агентства місцевих доріг Полтавської області. Питання на постійних комісіях обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовський. Ой, е, Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя. Волторніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмус.
Чекмес.
Чекмус.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання дозволу А Т «Укргазвидобування» на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Питання на засіданнях постійних комісій обговорено. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
Балагура за. Коротя.
За.
Волторніст. Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства. Питання на комісіях обговорено. Зауваження, пропозиції щодо проекту рішення. Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Балагура за. Коротя.
За.
Волторніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. На- Наступне питання про передачу земельної ділянки в оренду ФОП Левченко Алі Іванівні. Питання на комісіях обговорено, зауваження, пропозиції.
Немає.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Балагура за. Коротя. Коротя.
За.
Волторніст.
За.
Орлюк.
Орлюк. За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про розірвання договору оренди земельної ділянки. Питання так само на комісіях обговорено, зауваження, пропозиції.
Нема.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Балагура за. Коротя.
За.
Волторніст.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Петяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання.
Пропозиція.
Да, слухаю.
Питання з двадцять сьомого по тридцять дев'яте включно е, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою. Е, проголосувати пакетом.
Та затвердження, да, технічної
Та затвердження технічної документації.
Та затвердження, да.
Да.
Е, надійшла пропозиція розглянути пакетом рішення номер двадцять сім, з номера двадцять сім по номер тридцять дев'ять включно, що стосується надання дозволу на розроблення технічної документації та затвердження технічних документацій землеустрою.
тридцять дев'ять включно.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Прийнято одноголосно. Ставимо на голосування, е, питання з номера двадцять сім по номер тридцять дев'ять включно.
М.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волтерніс.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийняті одноголосно. Наступне питання порядку денного про припинення права користування земельними ділянками громадян. Питання на постійних комісіях розглянуто. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Немає.
Ставимо на голосування.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волторніс.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного.
Можна пропозицію?
Так.
сорок перше і сорок друге питання розглянути зараз про надання дозволу громадянам на розроблення технічної документації пакеті розглянути.
Е, Надійшла пропозиція розглянути питання сорок один сорок два щодо надання дозволу громадянам на розроблення технічної документації пакетом. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались. Одноголосно. Ставимо на голосування питання сорок один та сорок два.
Козаріс.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Середняк.
За.
Пугач.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Балагура. За. Коротя.
За.
Волторніс.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Чекмес.
За.
Шпитяк.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Шановні депутати, питання порядку денного вичерпано. Я вам дякую за роботу комісії, за роботу сьогоднішньої сесії. І сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.